ВелоУмань набирає обертів. Користуючись кожною гожою дниною, шанувальники роверів намагаються наїздити якомога більше кілометрів, набути нових вмінь і зробити добрих справ. 19 вересня відбулися чергові нічні велозмагання.
Фонариками, з освітленням, кататись по лісі, змагатись так само, як вдень.
Ага, то там траса освітлена.
Так, вона підготовлена, вона не освітлена. В кожного буде ліхтарик.
Кожен сам собі освітлює.
Кожен буде світити собі сам, а змагання проводяться так само, як і вдень. Просто хтось швидше проїде дистанцію.
Вночі траса зовсім інша, і вночі набагато цікавіше їздити лісом. Набагато.
Ну, у вас який досвід вже цих нічних поїздок?
Це ми вдруге проводимо їх.
Пане друге. Причому ці змагання виникли спонтанно, ось ці благодійні. У нас вже був досвід, ми проводили нічні змагання, які приурочили до Івана Купала. У нас було 20 учасників і ще там глядачі. Всім дуже сподобалось, і дуже багато людей захотіли ще провести такі самі змагання. Ми вирішили, чому б і ні, але щоб не навантажувати наших спонсорів, бо вони і так дуже багато нам допомагають. Wake Up, Coffee Shop, ТАС постійно страхує. Ну, щоб не навантажувати їх фінансово, ми вирішили зробити їх благодійними. Тобто люди, які приймають участь, роблять свої внески, але вони нічого за це не отримують.
Твої участі в таких змаганнях є хороший велосипед?
Не обов'язково. Любиш кататись, люби і катайся. Ніхто не заважає.
У нас дуже багато.
Головне, щоб педалі крутились і колеса, і все нормально.
Цього разу учасники стартували командами по троє чоловік. При цьому результат зараховувався по тому, хто останній фінішував. Склад команди визначався жеребкуванням під час реєстрації. Таким чином, це врівноважило шанси всіх команд на перемогу і додало ще більше азарту і позитиву. Ще одним нововведенням стало те, що ці велозмагання мали благодійні цілі. А саме, щоб взяти участь у нічних перегонах, необхідно було принести речі для дитячого будинку.
Основною мовою стало те, що для того, щоб прийняти участь у змаганнях, ми робимо якісь благодійні внески, але не фінансові, а речами. Так як речами ми зберемо набагато більше, ніж, наприклад, грошима. Це, як правило, якісь іграшки, це, як правило, одежа, книжки, все, що пригодиться дитині. Я сьогодні приніс горшочок, машинку, плед старий.
Одяг, який лежав вдома, який може, можливо, комусь, ну, мабуть, для дорослої дитини.
Для дорослого чи для дитини?
Ми принесли м'які іграшки. Там є і куплені іграшки, і є такі, які вже лежать вдома.
Так. Ну, а чого ж ти перейшов з ігрушкою? Це ти граєшся ж такими іграшками досі?
Ні, я віддати прийшов. Дітям. Ну, які?
Так, а тобі вже не потрібно? А що тебе з рукою?
Поламав.
З велосипеда впав?
Ні, не з велика, а на турніку.
А в походи теж ходив з батьками?
Да.
Не страшно це?
Ні.
Ну, як руку поправиш, теж підеш?
Да.
Організатори кажуть, що ті, хто захоплюється здоровим способом життя, можуть сміливо приєднатися до учасників ВелоУмані та бути учасником не лише змагань, а й усіх добрих справ. Тож ВелоУмань не стоїть на місці.